І у свій день народження я хочу привітати сама себе і подякувати моєму Богу за те, що Він відкрив моє серце, за те, що Він достукався до мене і дав мені нове життя, дав мені нову мене, справжню, живу, та, яка бачить сенс в цьому житті, та, яка вчиться любити, прощати, приймати, та, яка полюбила Божі заповіді, так? Тому що я не уявляю, як я можу жити, ображаючи когось, жити з гнівом, з ненавистю. Це все не моє. І я по-справжньому сьогодні сиджу, свій день народження, і я колись думала, от коли мені буде 35, це ж така дата, оце буде свято, там торт якийсь неймовірно великий, величезний букет квітів, там святкування, ресторани, ще щось. А коли прийшли мої 35, у мене такий спокій, така тишина всередині, і мені не хочеться в цей день, от сьогодні, мені хочеться побути просто з моїм Богом. Знаєте, якась така неймовірна легкість всередині, щастя, щастя від того, що я знаю Його, від того, що Він любить мене, від того, що я бачу Його в кожному своєму дні. І це не означає, що в моєму житті немає ніяких труднощів, що все дається легко. Ні, бувають такі дні, що ти думаєш, все, ось тут я вже не витримаю. І включається Божа любов, Божа мудрість, Божа сила. І відкриваються нові двері, і ти входиш в них, і ти просто дякуєш Богу за те, що Він так сильно тебе любить. Тому сьогодні я дякую моєму Богу, я дякую Ісусу за те, що Він віддав своє життя за мене. І дякую Духу Святому, який навчає мене істині. Там, де я не розумію, Він мені відкриває і навчає, мій учитель. І я бажаю кожному із вас, кожній із вас, щоб у вашому житті Бог був не просто на першому місці, а Бог був усім, щоб ви полюбили так сильно Його всім своїм єством. Незалежно від того, яка ситуація у вас, які у вас труднощі, ви просто полюбили Його за те, що Він полюбив спочатку вас. І тільки тоді в нашому житті починає проявлятися божественне, от Його царство, яке в нас. Він сказав, що царство в вас.
Праведність, мир і радість в Дусі Святому. А як ми можемо отримувати праведність, мир і радість? Тільки спілкуючись із Богом, тільки просячи Його, щоб вчив нас жити по Його принципам, по Його цінностям. Да? І тільки тоді починається проявлятися через нас Його царство. Я бажаю кожному із вас, щоб Його царство проявлялося, щоб ви бачили в своєму житті царство Бога живого. Все, що я хотіла сказати. Дякую всім, щиро дякую всім за привітання. Пам'ятайте, що в цих соціальних мережах без вас не було би й мене. Бог відкрив, да, такі нові двері служити людям у всіх соціальних мережах, служити тим, чим сама наповнена, тим, як Бог проявляється в моєму житті. І тому саме Він приводить вас, Він відкривається через моє, через служіння мого чоловіка, так, наше служіння, відкривається вам. І заради цього я готова йти на все. Я обнімаю вас всіх Божою любов'ю і пам'ятайте, що те, що неможливо для нас, можливо для Бога. Він завжди з нами, Він ближче нашого дихання. І Він хоче кожному відкритися на всі 1000%. Дозвольте йому це зробити. Всім благословінь і ще раз з днем народження мене. Я щаслива від свого життя і від того, що ви є в моєму житті. Дякую вам і дякую Богу.